Привіт, друзі, усім україномовний канал «Ми з України». Показую, розказую життя своєї домашньої майстерні. От, ручна робота, фактично займаємося ручною роботою. У мене сьогодні такий відеоогляд сапків. Сапки. Експериментую, досліджую сам для себе, щось відкриваю нове, ну і стараюся вам показати. Ну і, звичайно, чекаю на ваші коментарі і ваші поради. От зробив я таку партію сапок от з такого диска, товщина його 3 мм, дискова борона. Такий досить маленький диск, не знаю, що то за дискова борона. І не знаю толком марки того металу. Ну, відчувається, що є пружинна сталь. Відчувається. Ну, чітко який її назва, не знаю. І от вийшло, друзі, в мене от такі сапки. От. 15 см внизу бритва має ширини, висота 9 см. Ось такі вийшло мені 9 штук. 9 штук. А партію доробив, я ще доробив одну з алмазного диска, також досліджую. Ну, ті алмазні диски, вони таке враження, що бувають різні фірми і різний метал. Так як в мене є їх купа тих дисків, і от зробив я був перед тим 5 штук таких експериментальних. І ось тих 5 штук одна вийшла ідеальна, так як мені вже кажуть, підказують мої друзі, ідеальна, працює, не сідає, все супер. Дві таких вийшло серединка. Ніби добре, ніби зле. А от дві останні, ще наступних дві, то вийшло м'які, тупі і сідають дуже скоро. Таке враження, що вони з різні фірми, різний метал використовують. Але сьогодні в мене увага більше на ці, з того диска, друзі. Ось така вийшла партія в мене. Ну, не знімав процес виготовлення, тому що на каналі є. Не хотів я то вже все повторювати, та й нема так щось дуже знімати зараз. Ну, знімаю то, що є. Робота, яка повторюється, то просто відеоогляд такий роблю коротенький. Тільки для того, щоб чекати на коментарі. Може, хтось щось підкаже, хтось порадить. Ну, звичайно, диванні експерти, зварщики, диванні зварщики 80 рівня скажуть, що все фігня. Ну, але я на то не звертаю уваги. Так що, отакі в мене справи. Ну що ж, чекаю на ваші відгуки, коментарі, підкажіть, щось порадьте. Всім особисто відписую. Дякую за увагу. Слава Україні! Все в нас буде добре, на все свій час. Дякую, працюємо далі.